Топ-адвокат України. Захищає бізнес та підприємства в українських та міжнародних судах. А тепер захистить і тебе. Чи вважається розписка документом, який працює? В яких випадках можна вимагати розписку і які обов'язкові пункти мають бути у такому документі?
Почнемо з того, що розписка є одним з найпопулярніших і найпростіших способів підтвердження отримання грошових коштів чи цінностей. Однак її використання у правових відносинах викликає багато запитань, тому дуже важливо розібратись, наскільки цей документ є юридично значущим і як його правильно складати.
Чи вважається розписка документом, який працює, і наскільки юридично важлива розписка?
Якщо розписка укладена в належній формі, то по своїй суті це є договіром позики. Розписка має юридичну силу і може бути використана в суді як доказ. Вона є письмовим підтвердженням факту виконання певної дії або угоди. Проте для того, щоб розписка мала юридичну силу, необхідно дотримуватись певних вимог під час її складання.
Чи потрібно нотаріальне завірення розписки?
Нотаріальне завірення розписки для того, щоб вона мала юридичну силу, не потрібне. Проте, якщо мова йде про значні суми або ризики, звернення до нотаріуса може стати додатковою гарантією законності документу.
В яких випадках можна вимагати розписку?
Розписка може вимагатись в різних ситуаціях, де необхідно підтвердити факт передачі грошей, майна або виконання зобов'язань.
Що робити у випадку спорів?
Якщо виникає спір і одна зі сторін не виконує своє зобов'язання за умовами розписки, то цей документ буде основним доказом у судовому процесі. Суд може прийняти рішення на користь позивача, тобто кредитора, якщо є всі необхідні реквізити і дотримані умови.
Як правильно скласти розписку?
Щоб розписка була належним доказом у суді, вона має містити наступні реквізити. Перше. Повні дані сторін. Вказуєте повне ім'я, прізвище по батькові, паспортні дані, ідентифікаційний код та місце проживання кожної зі сторін розписки. Зазначайте суть угоди, тобто чітко описуйте, що саме передається або отримується гроші, майно, послуги. Вкажіть суму, одиницю виміру та інші характеристики. Далі. Обов'язково вказуйте дату та місце складання. Це має суттєве значення для встановлення правочинності документу. Пропишіть умови повернення. Якщо йдеться про позику або завдаток, вкажіть строки повернення коштів або виконання зобов'язань. Також не забудьте про підпис і дату. Ці елементи є обов'язковими з кожної сторони. Також можна додати розшифровку підпису. Якщо є можливість, залучіть свідків, які поставлять свої підписи в документі.
Це може бути додатковим, але не основним аргументом в судовому процесі. Отже, розписка є простим, але ефективним інструментом для підтвердження правовідносин між сторонами. Її правильне складання гарантує юридичну силу і допоможе захистити ваші права у випадку виникнення конфліктів. А я бажаю вам продуктивного дня і нехай закон завжди буде на вашому боці.